Ще двадцять дев'ятого червня дві тисячі шостого року між Рогатинською міською радою та приватним підприємцем Ігорем Белегаєм був укладений договір оренди землі. За умовами цього договору земельна ділянка загальною площею нуль цілих нуль шістсот двадцять п'ять гектара передавалася в оренду під будівництво торгово-офісних приміщень. З того часу минуло немало небагато, майже тринадцять років. За цей період багато чого змінилося. Лише на цій земельній ділянці час мов зупинився. Щоправда, дерев'яна огорожа стала металевою. А так рік за роком рогатинці проходили повз місце будівництва, що зупинилося на своєму старті, і навіть уже встигли звикнути до тої непривабливої місцини, яка, до речі, розташована у межах центральної частини міста. Втім, з цим ніяк не захотіла миритися Рогатинська міська рада сьомого демократичного скликання, яка всерйоз взялася за упорядкування міста, адже безгосподарність і хаос суперечать принципам нинішнього керівництва Рогатина, мета якого створення сучасного європейського міста. А Рогатин, безумовно, унікальне місто, славне своєю минувшиною, яка надає сьогоденню особливого шарму. Зберегти усе це і примножити – головне завдання сучасників. Більше десяти років в центрі міста Рогатина біля Рогатинського універмагу стоїть земельна ділянка, яка свого часу була надана приватному підприємцю Ігорю Белегаю для будівництва. І впродовж цих років там не проводяться жодні роботи. Що було зроблено Рогатинською міською радою для впорядкування цієї ситуації?
У дві тисячі п'ятнадцятому році, відразу після набуття повноважень міським головою і новим депутатським корпусом, це резонансне питання ми поставили на контроль. Зрозуміло, позиція міського голови, позиція депутатського корпусу всякими способами підтримувати підприємців, розуміючи, що десь є складності в цій діяльності, що це не нелегкий кусок хліба, тому концепція поводження роботи з підприємницьким середовищем в міській раді була наступною: допомагати, сприяти і не перешкоджати. У зв'язку з цим підприємець Белегай був запрошений в міську раду, з ним провелася розмова щодо вияснення ситуації, що буде в подальшому з тим об'єктом, який він розпочав будувати. Підприємець Белегай взяв на себе зобов'язання протягом року продовжити будівництво, відновити будівництво, продовжити його і підвести під накриття. На підставі цього Рогатинська міська рада прийняла рішення сесії, яким і зобов'язала підприємця виконати взяті ним особисто свої зобов'язання. Однак, на жаль, пройшов рік, жодних дій зі сторони підприємця не було. Ну, десь була незрозуміла позиція міської ради для громадськості міста, як це от рік було, і була сесія, і розглядалося питання, і це широко обговорювалося.
Тому, ну, десь негативна громадська думка, намагання вирішити цю проблему поставило міську раду в таке положення, що потрібно було вживати якісь заходи. Тому знову ще раз було запрошено підприємця Белегая, і йому було запропоновано, враховуючи те, що це є центр міста, це історична частина міста, воно перебуває десь у зоні інтересів ЮНЕСКО, оскільки недалеко церква Святого Духа. Тому було запропоновано підприємцю де любе місце на території міста, щоб поміняти цю земельну ділянку і продовжити будівництво вже на новій ділянці. Ну, на жаль, підприємець пішов іншим шляхом, і справа переросла у судову площину.
Чи вже наразі якесь остаточне рішення?
Я дуже хочу, щоб наші мешканці міста, підприємницьке середовище зрозуміли, що міська рада ніколи не поступала, щоб звести якісь рахунки, щоб десь покарати когось. Ми е, звернулися до суду у зв'язку з тим, що е, надіялись знайти розуміння, десь може якась мирова угода буде, може знову ж ми знайдемо якесь компромісне вирішення проблеми. На жаль, підприємець зайняв позицію, ну, це його вибір, зайняв позицію таку, що замість того, щоб продовжувати будівництво чи шукати вирішення, підприємець почав вживати дії в так званій правовій площині, тобто негайно реєструвати незавершене будівництво, негайно реєструвати право оренди, здійснювати державну реєстрацію, але не на підставі належних документів, а на підставі тих документів, які в нього були. Ну, всі ми прекрасно знаємо, та й про це інформувала преса, що ці всі незаконні реєстрації були Міністерством юстиції України скасовані. Ну, скажімо так, що людина змушена була звільнитися з роботи, та, яка здійснювала ту реєстрацію. Але на цьому не закінчилося. Підприємець продовжував подавати апеляційну скаргу. Знову ж він, рішення було апеляційної інстанції судової не в його користь. Справа дійшла до Верховного суду. І крапку в цій справі поставив Верховний суд. Ну, ви знаєте, що рішення Верховного суду, воно набрало чинності і воно є остаточним, оскарженню вже не підлягає. Тобто однозначно підприємець повинен виконати судове рішення, оскільки за невиконання судових рішень існує відповідальність, і то жорстка відповідальність. Тому сьогодні справа перебуває в державних органах. Міська рада не є державним органом. Зараз приведенням ситуації до порядку займаються державні органи. Тобто державна виконавча служба, яка повинна забезпечити повернення ділянки в тому стані, в якому її отримав підприємець, і навести там порядок. Вже відносини Белегай і міська рада на цьому припинені. Є відносини Белегай і Державна виконавча служба. Сьогодні від імені держави цей орган діє, який забезпечить виконання цього судового рішення. Ми е, Розуміємо, що рішення буде виконано.
Місце, де підприємець Белегай планував збудувати торгово-офісну будівлю, історичне. Тут ще на початку сімнадцятого століття був заснований костел, а згодом і монастир домініканів. Релігійна інституція діяла до дев'ятнадцятого століття. Втім, сама будівля була знищена тільки у часі Другої світової війни.
Костел та монастир Домінікан у Рогатині був заснований в тисяча шістсот чотирнадцятому році. Заснував його Микола Квачан з Висоцького. Уже в сімнадцятому столітті до першочергового костелу добудували безпосередньо саме приміщення монастиря, і в подальшому він проіснував аж до тисяча сімсот вісімдесят четвертого року безпосередньо як монастир. За Йосифінською реформою тисяча сімсот вісімдесят четвертого року монастир ліквідували, однак на цьому місці розташовувалося і міський суд, і шпиталь, і деякий час казарми. В подальшому, в ході Першої світової війни, коли Рогатин був фактично зруйнований, постраждало і приміщення монастиря. Однак залишки, які збереглися, в подальшому в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році хотіла викупити Рогатинська гімназія для будівництва бурси, однак їй не дозволили, а вже в ході Другої світової війни остаточно приміщення було зруйновано.
Рогатинська міська рада у жодному разі не планує передавати цю земельну ділянку будь-якому іншому підприємцю. Ця земля належатиме громаді міста, і згодом тут постане сквер, а можливо і буде встановлений пам'ятний знак.
Ми плануємо десь в цьому році вже розпочати роботи по влаштуванню там сквера. Він там потрібен, тому що десь е, е, історична минувшина наша підтверджує, що на тому місці був монастир, була культова споруда, і тому все це треба вернути в той стан, в якому був. Оголосимо конкурс на сквер. Зробимо це місце затишним для відпочинку, ще одним джерелом відпочинку, місцем відпочинку наших рогатинців.
Згідно рішення Верховного суду України, до двадцять першого квітня підприємець Белегай повинен провести благоустрій земельної ділянки і повернути її громаді міста. Інакше це за нього зробить Державна виконавча служба. При цьому зобов'яже підприємця відшкодувати потрачені на ці роботи кошти.